Ladies and gentlemen, welcome. You are now tuned in to the greatest. The greatest of all time. The greatest of all time.
Прекрасний день, аби відправити на той світ пару тисяч дебілів, які припхалися на нашу землю з війною. А нам з вами взятися за огляд отої штукенції. То є в нас Tekken EVO триста. Отака от тарантайка. І якщо вам цікаво, що з ним сталося за чотириста кілометрів, і в принципі варто таке брати чи не варто, то підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку. Звісно, гарнесенько донатимо на З С У. Ну і традиційно, харе трендіти, погнали дивитися.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Огляди то явно не моє. Ну, але хочеться вам розказати, що нам пропонує китайський мотопром в двадцять п'ятому році. Ось така штукенція. Все в ньому візуально, в принципі, прекрасно, якщо ти сліпий такий самий, як я, і якщо не знати, де дивитися. Ну, але зараз ми подивимося туди, де вам не покажуть дивитися, і на що, в принципі, треба дивитися, коли вибираєш собі якогось е, подобного роду техніку. Ще раз нагадаю, то є у нас Tekken EVO триста. Е, китайці явно збрехали, то не триста, дай Бог би двісті сімдесят п'ять було. От кого приборочка тако загорається, все тако модно, півгодини треба почекати, би та вся анімація пройшла, але тим не менше вона пройшла. От ківо у нас пробіг чотириста сорок два кілометри на даний момент, все, годину показує, все прекрасно. От тако, де тут ще підсвіточка от така в нього. От такий во гарний габаритик в нього. Все світиться, от такі во П Т Ф-очки має. До речі, про П Т Ф-очки, чому той мотоцикл тут, бо чотириста кілометрів приїхав, а вже два рази ті П Т Ф-очки паялися. От тако, то вже так коротко про якість того чуда. Все, ледовська у нас от така підсвіточка в круг, поворотнички от такі модні. Зараз вам включу. Ось такі о, бігаючі поворотнички. Коротше, все як ви любите, лиш би вам то все продати. За дві тисячі доларів зараз така штукенція на ринку стоїть. Ось такі во От його отбойнички від гілок, правда, вони працюють, тому хто сюди дубляж поворота вставив, непонятно, бо перший виїзд в ліс, і реально та баланда від першої гілки йде по бороді, а ти собі потім думай, скільки тобі грошей треба віддати, аби той поворотничок тобі відновити і поставити, би тобі тако гарно було. Не знаю, кажу, чи варто то робити, чи не, непонятно. Якщо подивитися на тормоза, спереді у нас йдуть двопоршневі, але no name. Тому якість тих тормозів, ну, власне каже, що вроді тормозить. Як? Непонятно, не знаю. Якщо дійдемо до їзди, то подивимося. Ззаді у нас трошки більший, але знов таки no name і однопоршневі тормоза. Ну, добре, що хоч дискові наперед і назад, бо то трьохсотка все-таки, так що мало би хватати. Е, по мотору. По мотору у нас тут стоїть е, Зоншен. То, до речі, от хто там подивиться, скаже, Tekken, Зоншен щось трохи не збігається, вроді мав би бути один виробник. Ну, але то не є саме печальне, бо Зоншен, якщо брати з китайських, то один, напевно, з самих надійних е, виробників моторів. Моторчик у нас сто сімдесят п'ять еф ем ен з балансір валом. Е, не такий шумний, як е, ті, що йдуть без балансір валу. І коробка у нас шестиступка. Е, п'ятсот двадцятий цепок, що в принципі для мотоциклів такої кубатури прекрасно, бо то вже трьохсотка, хоч і фейкова. Вот. Але сама марка е, цепка невідома. І не ясно, чи то наші чудо-зборщики, а до них у нас є окремі питання, які збирали той мотоцикл, зараз вам розкажу про що я. Вже зняли оригінал і поставили Бог зна що, або він тако в комплекті йде. З цікавого і, в принципі, не знаю навіть, як сказати, якщо придивитися в деталічки, то буде видно, зараз виключу, заодно вам ще ключик покажу. Ей, впав, бляха. Отакий во ключик. Не знаю, чи то гарно, чи то не гарно. Вирішуйте самі. Ну, в принципі, непогано. От, ключик є та є. Е, з гарного, що хотів сказати. То є в нас Tekken EVO триста, і його в Україні ви не знайдете. І перший доказ тому, що тут у нас De las Caribidas. Коротше, щось по-іспанському. Так що, то, напевно, його плюс, що він йде у нас на європейський ринок. Бо в нас є там крос, дрос, брос, але от такого Е, ну, іменно Evo нема. Ще прикольно, що в нього така матова штука. Звісно, в використанні і в житті то не саме прекрасне, бо якщо ти десь то поцарапаєш, то відновлення тої баланди стане тобі пів ціни від того мотоцика. Ну, але є, виглядає прикольно, з тим його і продали. Так, ще по мотору. По мотору у нас тут повітряне охолодження, але є ще тако окремо, якщо подивитися, е, масляний радіатор. Е, то з одної сторони і добре, а з другої сторони зле, бо якщо він є, то скоріше всього коробка передач у нас склонна до перегріву, і тому зроблено охолодження на масло. І я думаю, що шосту передачу теж по тій причині сюди додали. Але тако, якщо сюди заглянути, рішоточка, вроді все красиво. Е, ті два болотничка, ну не знаю, коротше, то таке на любителя, мене не сильно то впирає, але то явно сперто з Дукаті, точно, сто процентів. Е, по колесам. Колеса тут він типа весь такий кросовий, бо навіть захист мотора є знизу, отакий о. Резина не кросова, вона типа шосейна, і не кросова, і не шосейна, і, коротше, хер прости нафіг вона надо, бо непонятно. По асфальту вона хіба шумить, і за чотириста е, кілометрів стан в неї вже, ну, коротше, не знаю, чи чотириста кілометрів то би мало тако виглядати, ну, але якось так виглядає. А тепер перейдемо до самого цікавого. Саме цікаве то якість тої штуки. Якість тої штуки то питання скоріше риторичне, ніж якесь друге. Бо не встиг він приїхати, власник розказував, тішився, що мав таку біду. Але то, ну, не до виробника більше питання, а до пацанів, які його збирали. Коротше, приїхав, все, він нарадувався, тако в нас ще ю ес бі-шечка тут є, можна зарядитися, якщо треба. Але якщо її тако взяти, то вона тако ходить. Розумієте? Ну, от така е, якість зборочки. І що ще хотів розказати, то кажу, власник приїхав, не встиг він порадуватися від того, почала йому моргати приборка. Дзвонить він на сервіс, каже, пацани, що за діла? Що приборка моргає? Вони приїхали, подивилися, сказали, та то все нормально, воно пройде. І поїхали. Ще пару днів власник покатався, та й стає все гірше. А що гірше? Бо пацани не тою стороною пустили проводку, в итоге перегризло нафіг провода. То, коротше, на другий чи третій день після покупки мав ще забаву з відновленням проводів. Так що от така, так пацани наші з коробки збирають. Так що якщо собі купите щось подібне, то просіть би привозили вам в ящику і замовляйте нормальну зборку. Ну або збирайте самі, тоді будете точно знати. Тут во отого стекло.
Якщо я не знаю, чи тут камера вам передасть, але було таке під пленочкою. Він її зняв, ту пленочку, ну як, ну нове запечатане. Хотів змити трохи від силікону. Помив, правда, галою, але воно так помутніло, так якби він його, не знаю, растворителем по ньому пройшовся. Коротше. То стосовно якості пластика, я думаю, що фару в ближайшому майбутньому чекає плюс-мінус то саме. По Пе Те Еф-очкам, які вже дважди відригнули, теж, ну, питання таке собі. Тому не знаю. Ще є тут такий прикол, жаліється. Каже, що отако, якщо взяти, то отако ходить, от удвох ходить на селінблоку, в нього задня вилка. Отаке, ну, коротше, по якості. От якщо тако подивитися в вихлопну трубу, бачите, як відрізано? І так от, таке враження, що вони то ручною пилкою різали, а не чимось, чим би то мало різатися. Так що, коротше, отакі діла. Зовнішньо, зовнішньо прекрасно, але ж кажу, вже от на чотириста кілометрів пробігу, коли в тебе стільки виходить питань, то потрошечки починаєш задаватися, правильний ти вибір зробив чи ні. Стосовно карбюратора, якщо комусь цікаво, тут зроблено, в принципі, грамотно зроблений гвинт, який можна покрутити рукою, а не викруткою, але вже якщо воздух, то, будь ласка, карбюратор тут тридцять, тридцять міліметрів, Пе Зе тридцять в простонароді. Так що от такі справи. Не знаю, буде їздити. Подивимося, через скільки він приїде до нас на ремонт. В принципі, все, що хотів такого коротко вам сказати, сказав. Бездоріжжя тій штуці не бачите. А якщо ви збираєтесь на, їздити на бездоріжжі, то, напевно, вже дивіться в сторону або кроса, або щось більше призначено іменно для бездоріжжя. Бо то явно шосейний мотоцикл, такий, типа, з агресивним, отаким спортивним виглядом. Бо від кросового е, в нього небагато і мало що після гарного кроса від нього лишиться. Тобто по лісу, якщо так, то в принципі прокатнутися, ще якусь подружанню там ззаді посадити, проїхатися, послухати, як пташки співають, то в принципі добре. Вихлоп. Вихлоп гарний, двойний, прекрасний, отако. Але якщо заглянути і в принципі хто розбирається, то пойме, що який нахер двойний вихлоп на одноциліндровому моторі. Ну, тобто то просто зроблено для зовнішнього вигляду. Не думаю, що функціонально воно несе якусь супер-пупер нагрузку. Так що отакий у нас вийшов обзорчик. Якщо хочете бачити ту штуку в ходу, то пишіть, буду кланятися власнику, би він показав, як та штука їде чи не їде. Так що на тій печальній ноті чи гарній, не знаю, пишіть свої думки, що ви думаєте про ту коляску. Будемо з вами прощатися. З вас, як завжди, вподобаєчка, підписочка, гарнесенький донатик на З С У. Ну і до зустрічі в наступній серії. Всім па-па!
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.